Це Соня.
Це Оля. Сьогодні ми будемо готувати пасху.
Зараз ми будемо робити дріжджову опару.
Додаємо п'ятдесят грамів дріжджів, одну ложку цукру і одну ложку борошна.
Розмішуємо і додаємо півсклянки молока.
Ставимо на п'ятнадцять хвилин у тепле місце.
В іншу миску додаємо чотири жовтка.
І пів склянки цукру. Перетираємо, щоб жовтки побіліли.
Потім додаємо решту молока.
Ретельно перемішуємо. Пересіємо дві склянки борошна. Опара гарно підійшла. Виливаємо її на борошно. І гарно перемішуємо. Ставимо тісто у тепле місце без протягів.
Даємо йому підійти тридцять хвилин. Абракадабра, абракадабра.
Знімаємо цедру з апельсина.
А сам апельсин нарізаємо кубиками.
Тісто гарно підійшло.
Додаємо решту інгредієнтів. Додаємо апельсини і шкурку. Тепер додаємо родзинки. Ми їх замочили у гарячій воді. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло, цукор і решту борошна.
Все ретельно перемішуємо.
А я тим часом зіб'ю три білка. Збитий белок додаємо до тіста. Додаємо.
І обережно перемішуємо. Тісто готове, даємо йому відпочинути п'ятнадцять хвилин.
Викладаємо тісто у форму.
Трохи менше половини. Ставимо пасху в розігріту духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. Наші паски готові!
Наші паски готові.
Прикрашаємо його готовою глазур'ю.
І улюбленими прикрасами.